Вмикаємо радіо, і в ефірі ти просто чуєш всім екіпажам повітря. Вони почали в паніки кричати, що сторонні на ефірі, переход на резервний. Було приємно чути, що ти прилітаєш з завдання, і тобі там надсилають відео, де ти знищив пускову установку там ворожого ППО. Перший мій офіцерський виліт стався 24 лютого, це 22-го року. Тобто до цього я якихось завдань не виконував від слова взагалі. От, і 24 лютого ми були на сусідньому аеродромі. Я мав зробити перший офіцерський політ 24 числа, але так сталося, що він же і виявився бойовим.
Дмитро – військовий льотчик, літає на МіГ-29. Навчався у Харківському університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. У грудні 2021-го розпочав службу у повітряних силах. 24 лютого 2022-го виконав перший офіцерський політ і вивів техніку з-під удару ворожої авіації. Відтоді виконує бойові завдання зі знищення повітряних цілей та наземних цілей ворога.
Коли командир зателефонував телефон, це третя година ночі приблизно була, я з вічливості там запитав: пане командир, нам потрібно щось робити. Він каже, зберіть речі, каже, і будьте готовими. Типу, щось незрозуміле. От. Я пішов в душ, почистив зуби, склав речі, занесли їх технікам. Вийшли на вулицю і побачили, що надзвичайно багато військових на аеродромі, суєта, всі щось роблять, всі кудись бігають, збирають. От, і ми побачили, що 4 бойових літака злітають з форсажа повною бойовою загрузкою, пішли на зліт. От, ну, спочатку подумали, якесь навчання. От, але заходжу, відкриваю там щось телеграм-канали і дивлюсь там бомблять. Думаю, там не може бути. От, але вже через декілька хвилин нам всім повідомили, що розпочалась повномасштабна війна. Ми отримали своє льотне спорядження і була дана команда займати літаки, то які може для виводу з-під удара бути готовими. От, ми зайняли літаки, вмикаємо радіо, і в ефірі ти просто чуєш всім екіпажам повітря. Типу, всі можливі літаки, всі, хто може, всім повітря. Ну і тут черга така величезна, просто як затор з літаків. І всі на злітну полосу.
Всі взлітають, от ми взлетіли і перебазувалися на інший оперативний аеродром. В перший день це був великий шанс того, що ти зустрінешся з ворогом в повітрі. Через те, що вони пересувалися в глибину Києва, залітали, тобто вони почували себе, можна сказати, в перші декілька годин як в себе вдома, допоки їм не була дана відсіч. Далі нас відсторонили, скажімо так, від польотів через те, що ми випуск, який тільки прийшов, тобто в 21-му році в грудні ми тільки прийшли в частину. От, і ми не були, скажімо так, готові до ведення бойових дій. У нас був рівень підготовки, але в нас не було багато вправ виконано, то ми були не обучені до цього. Близько 2 місяців зайняла наша підготовка. Ми виконали масу польотів, це я не пам'ятаю, щоб така інтенсивність ще була колись. І з червня місяця ми вступили в бій вже як повноцінні льотчики. Літаю на літаку Міг-29. Це досить старий, але вибору у нас немає, і ми користуємося тим, чим є. Ми вдячні, що він і так витримує ті навантаження, які йому дають.
Міг-29 – винищувач четвертого покоління, озброєний авіаційною гарматою калібром 30 мм, боєзапас якої становить 150 снарядів. Потенціал винищувача Міг-29 дозволяє застосовувати його як для виконання завдань протиповітряної оборони, так і для ураження наземних надводних цілей.
Ну, найбільше подобається знищувати, звісно. Прикривати трохи скучно, тим більше літак досить застарілий і ми не можемо протистояти ворожим літакам. Типу, нам не вистачає дальності, потужності ракет, щоб знищити. Та й приціл досить, досить старенький вже, типу, потрібно було б отримати F-16 сучасними. От. Але завдяки західному озброєнню цей літак став модернізацією, можна сказати, пройшов модернізацію, і завдяки цьому ми можемо використовувати різноманітні засоби ураження авіаційні. Типу це GBU, це та сама HARM, це досить потужна зброя. Хоча ми не можемо повністю розкрити її можливості, але якусь частину ми цього робимо. Ми не могли знищувати ті цілі, поки нам не надали західне озброєння. Тобто рахунок вже розпочався після того, як нам надали західне озброєння. Тому що ми не могли дістати ворожі засоби ППО, це я кажу конкретно за літак Міг-29. От. І після того так, цифра вже досить було приємно чути, що ти прилітаєш з завдання і тобі там надсилають відео, де ти знищив пускову установку там ворожого ППО. Типу це дуже приємне відчуття, це, можна сказати, одне з найкращих відчуттів, яке є за війну.
Ми в ефірі зустрічалися не раз з ними, декілька разів на південному напрямку це було. Но вони, звісно, панікують швидко. Типу, коли вони чують, там, що ми, до речі, однаково один одного називали, ми там їх там петухами називали, і вони нас так само. Ну, чули це в ефірі. От вони якраз наводились на нас, казали, там, що ми по них працюємо. От, і ми там їм почали зразу там декілька фраз сказали, вони почали в паніки кричати, що сторонні на ефірі, переход на резервний, ну цей російський акцент ти зрозумієш швидко. Ну, от, там, ворожі, враги на каналі, там, ну, просто розвели паніку, і десь вони там поділися, потім перейшли на резервний канал, швидше за все. Був виліт по знищенню засобів ППО противника. Це працювали тоді також в комплексі, там мав відбуватися, ну, наступ на тому участку, і виліт дали зарані підготуватися, але погодні умови зіпсувалися. Зіпсувалися дуже сильно, там не буду називати при яких погодних умовах, але це була ще й ніч. Навігація може відмовити, прилади можуть відмовити, а потрібно і орієнтуватися, і завдання потрібно виконати. Типу там вже було вплоть до того, що телефонує керівник, каже: слухай, давай, каже, відміняємо завдання, чи будемо виконувати. Кажу, та я вже стою в підвісній системі, вже вдітий, готовий на літак. Кажу, та ну давайте вже виконуємо, типу, вже вибору немає, куди вже, дороги назад немає. От, але все пройшло благополучно, справилися, виконали, це було успішне завдання. І для мене це було найстрашніше, тому що погодні умови були надзвичайно жахливі. А це важлива роль в авіації. У них є ракети, які далі летять, це Р-37, повітря-повітря, це досить потужна і сучасна ракета, про яку ми дізналися вже в ході війни. Типу, раніше застосовувалися Р-77 тільки. Ми боялися їх, але не настільки, як, скажімо так, Р-37. Типу, вона деякі незручності нам приносить, але ми адаптувалися і до цього, знаємо, як протидіяти, які маневри виконувати, щоб вберегти літак і своє життя. Сказано було колись, може, не дуже доречно, але інструкції пишуться кров'ю авіаційні. Типу, ми втратили багато льотчиків, втратили багато екіпажів, щоб дійти до цього, до чого ми зараз є. Тобто знати, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації. Це все життя наших хлопців, і, на жаль, це відбувається такою ціною. У нас немає сучасних систем, щоб ми знали систему оповіщення, коли по нас застосовуються ракети чи пуски з землі відбуваються.
Якби були б F-16, це б дозволило зберегти життя наших пілотів, врятувати більше мирних людей, вчасно виконувати і точніше виконувати завдання, які нам ставляться. Так само ми могли б протистояти ворогу в повітрі вже, тому що наші приціли, вони не дозволяють. Ми його можемо виявити, так, ми його побачимо в кращому випадку, але ми йому нічого не зробимо. Якби були б F-16, так, це б дозволило вже б давати відсіч супротивнику. Ми були б в рівних умовах, і тоді б ми показали рівень.
F-16 – американський винищувач четвертого покоління, одномоторний, усепогодний, багатоцільовий легкий винищувач. Попри досить поважний вік, він досі залишається основою повітряних сил багатьох країн світу, зокрема і завдяки своїм постійним модернізаціям. Може виконувати практично всі завдання – від повітряних боїв до високоточного бомбардування.
Ну, щоб працювати конкретно з літаком, це близько 10 осіб. І 10 осіб, які забезпечують ці польоти назовні, скажімо так. Типу це пункти наведення, штурмани, це досить велика кількість людей, зв'язківці. Це все працює в комплексі. Технікам літака так, ми довіряємо їм своє життя. Ми інколи дивуємося, наскільки ці люди можуть робити дива. Тому що ти прилітаєш завдання, в тебе там відмова того чи іншого приладу чи застосування там зброї. І вони мороз, не мороз, дощ, ніч, вони будуть працювати з цим літаком до тих пір, поки він знову не буде боєздатним. І цим людям потрібно віддати шану, тому що вони дійсно молодці, і якби не вони, цього б всього не було. Запускається літак, потім починають працювати всі прилади. От. І після того ти вже вирулюєш. Є також кнопка МРК захват ПЗ, типу ти керуєш переднім колесом, щоб вирулити. От вона знаходиться на ручці керування двигунами. Це малий газ, там мінімальний, максимал, мінімальний, повний форсаж. От. Є різні режими роботи двигуна. Це засоби навігації також. Це індикатор-показчик, там проекція відбувається на скло. Це до навігації відноситься. Це прилади, які тебе сповіщують про той чи іншу відмову в літаку. Типу там він загоряється просто. Так само є Ріта. Це вона тебе сповіщає голосовим сповіщенням про те, що в тебе там відмовило то-то. Або там включи там запасний код опознавання, ну, до прикладу. Це показчик кута атаки та перевантаження, яке ти працьовуєш. От, це кран шасі, випуск, уборка. Типу, це от таким от рычажком прибираються і випускаються шасі. От, це пульти керування озброєнням. Це відноситься до системи автоматичного управління САУ.
Це для аварійних засобів, типу, це пожежогасіння тут відбувається, перекривні крани, це до радіозв'язку відноситься, це кислород відкривається в кабіні, сюди під'єднується протиперевантажувальний костюм, шланг з нього. От. Це відноситься до КПшка. Сюди ми підключаємо маску. Маска, і там маска підключається до шолома, також там мікрофон. От, це ручки катапультування, те, що ніхто не хоче ніколи тягнути. От, вони розкладаються. От, це вони зараз приведені, знімаються чеки тут і тут. От, і це вже ти готовий до катапультування. Типу ти береш їх отак от і витягуєш в случаю випадку чого. От, це автономний зброс фонаря. Це якщо ліхтар кабіни не зійшов штатно, це оця штучка, то ти можеш скинути його ще вручну спробувати. Ми розуміємо, що це наша земля і ніхто її не поверне, окрім тебе. Ну, не хочеться віддавати щось своє. Це все рівно, щоб зараз прийшли і забирали в мене будинок, так я тут живу. Ну, ти би ні за що не віддав його. І втрачаєш своїх товаришів. Звісно, хочеться і помститися, хочеться і виграти швидше цю війну, щоб твої діти вже до цього не дійшли. Типу, тому що через декілька років в мене появиться дитина, і я не хочу, щоб вона знала, що таке війна. Воїн – це я.
Якщо ти додивився програму до цього місця, значить фанатієш від воїнів ЗСУ, так як і ми. Команда воїна вдячна тобі за підтримку Збройних сил України. Залишай свої вподобайки під відео, у коментарях ділись враженнями та тисни на дзвіночок каналу, щоб не пропустити нове відео.